Це було літо 2010-го. Я приїхала до бабусі в гості. Вона жила в місті металургів, Харцизьку, де був великий трубний завод. Над ним був пішохідний міст. По ньому ми часто ходили в гості до мого дядька. Коли ми прибули до Харцизька, перше, що кидалося в очі, це абрикоси і шовковиця, які валялися усюди на вулицях, так і хотілося піднімати їх з землі і їсти. Ми приїхали до бабусиного будинку. Біля нього був великий парк з красивими клумбами, каруселями, планетарієм. Там навіть був зоопарк і велетенський пам'ятник літаку. Бабусин район називався Черемушки. Вона жила в п'ятиповерховому будинку на другому поверсі. І коли ми зайшли до неї в квартиру, вона зустріла нас з теплими обіймами. На кухні пахло фаршированим перцем, а на столі стояли пиріжки з картоплею. Коли ми з бабусею залишалися вдома вдвох, ми сідали в кімнаті, в якій практично нічого не було, крім стола, стільця і ліжка. Там ми з нею грали в карти, і вона навчила мене грати в пасьянс. Вечорами бабуся в'язала шкарпетки або серветки. Ними була прикрашена уся квартира, а шкарпетки зігрівали мене взимку. Час від часу ми ходили з бабусею на дачу, де практично нічого не було, окрім дерев'яної будки і алюмінієвої лійки. Там ми збирали помідори, приносили їх додому і ставили на вікно у кухні. Смачніших, ніж ці помідори, я в житті не їла. Бабуся жила сама, дідусь давно помер, і я його не пам'ятаю, але мама про нього часто згадувала і про те, як сильно він мене любив. Якось до нас завітав мій дядько, і ми з ним пішли на кладовище. По дорозі туди придбали лампадку, вона була червоного кольору. Я йшла кладовищем і розглядала пам'ятники там. До того часу я ніколи раніше таких не бачила. Вони були зроблені з бетону, і на кожному з них були викладені орнаменти мозаїкою зі скла червоного, чорного, жовтого кольорів. З дядьком я бачилась часто і завжди запитувалась, чому у нього такі великі руки. Він казав, що це від роботи на шахті, і обіцяв, що колись поведе мене туди на екскурсію. На шахті я так і не побувала. Зараз від них залишились лише терикони, а від рідних залишились тільки спогади.